Дипломатичний ювілей в Прикарпатському університеті святкують 5 років з часу створення кафедри міжнародних відносин, що діє в Інституті історії та політології. Урочисту дату відзначили не стандартно, а дипломатичними іграми. Студенти спробували себе в ролі послів різних країн. Зокрема, кожна навчальна аудиторія перетворилася на посольства Росії, Англії, Грузії, Франції чи Іспанії. Тут міжнародні посланці намагалися якомога краще представити свою державу та водночас заохотити до співпраці Україну.
Desde entonces, más y más migrantes personas ucranianas empezaron a emigrar a España.
Українська діаспора в Іспанії зародилася після Другої світової війни. Після цього представництво українців лише збільшувалося.
Según los últimos datos, en España residen 7,2 miles de ciudadanos ucranianos que tienen permiso de trabajo y vida, y cerca de 7,5 miles están registrados en el padrón municipal.
За останніми даними, нині тут проживає 67 тисяч українців, що мають право на роботу та проживання. Ще 7 тисяч вже мають громадянство Іспанії.
П'ятиріччя кафедри міжнародних відносин – це не просто ювілей, але й час першого випуску. Сьогодні магістрам вручили відповідні сертифікати. Майбутні дипломати кажуть, що роки навчання пройшли цікаво та насичено. Тож з нетерпінням очікують, коли зможуть реалізувати свої знання на практиці.
Наша кафедра дала нам дуже велику можливість, і протягом нашого навчання ми неодноразово відвідували різноманітні конференції. Також ми бували у інших країнах, в яких ми проходили практику. І я б хотіла сказати, що я б все-таки свою кар'єру хотіла побудувати все-таки з дипломатичною службою.
Місцева кафедра міжнародних відносин, вважають в ректораті, є однією з найкваліфікованіших в країні, адже тут працюють одразу 4 колишні посли України. Більше мають лише столичні вузи, тож міжнародники встигли започаткувати кілька корисних проєктів для усього університету.
Ми навіть не очікували те, що протягом цього часу вдасться вийти на систему подвійних дипломів. І це був перший проект нашого університету. Зараз вже зроблені наступні ці пілотні проекти, але саме міжнародні відносини заініціювали цей підхід, і практично ми можемо говорити про те, що найкращі студенти міжнародних відносин Прикарпатського національного університету можуть отримувати диплом і нашого університету, і відповідно магістерської програми Варшавського університету.
До речі, окрім спеціальності політолог-міжнародник, випускники кафедри міжнародних відносин отримують ще й диплом референта-перекладача. З такою освітою, вважають в університеті, знайти хорошу роботу в майбутньому буде неважко.